Так.
Далі до слова запрошую Шашуріну Олену, заступника начальника відділу якості контрольно-перевірочної роботи з темою «Адміністративне оскарження рішень податкових органів». Починаємо.
Так, вітаю. Адміністративне оскарження рішень податкових органів є досудовою процедурою, яка дозволяє платникам податків захищати свої права без звернення до суду. Це первинна стадія захисту прав платника податків, яка дозволяє зекономити ресурси, час та уникнути судової тяганини. Будь ласка, на перший поки що слайд, якщо можливо. Так, добре, дякую. Які рішення можуть бути оскаржені? Відповідно до 56 статті, рішення, прийняті контролюючим органом, можуть бути оскаржені в адміністративному порядку. Серед рішень, які можуть бути оскаржені, можна назвати податкові повідомлення рішення, рішення про відмову реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, рішення про арешт активів платника податків, рішення про заборону проведення операцій з заставними активами платника податків, рішення про продаж активів, що знаходяться в податковій заставі. Разом з цим не підлягають оскарженню, зокрема, різного роду акти податкового органу. Це акти податкової перевірки, акти відмови від підписання акта в отриманні акта перевірки, акти відмови платника податків від опису майна в податкову заставу та інше. Вищезазначені акти податкового органу лише фіксують певні обставини та не впливають на права та обов'язки платника податків, а тому оскарженню не підлягають. Строки подання скарги. Терміни адміністративного оскарження рішень податкового органу залежать від підстав їх винесення, прийняття. Умовно, такі терміни можливо розділити на загальні та спеціальні. Загальний строк для подання скарги складає 10 днів робочих днів, що настають за днем отримання платника податків оскарженого податкового повідомлення рішення та інших рішень. І загальний термін оскарження стосується всіх рішень податкового органу за виключенням тих, для оскарження яких передбачено спеціальний термін.
Спеціальний термін строк, тобто спеціальний строк тривалістю 30 календарних днів, що настають за днем надходження оскарженого податкового повідомлення рішення, поширюється на випадки, коли контролюючий орган самостійно визначає зобов'язання платника податків за причинами, не пов'язаними із порушенням податкового законодавства. Серед іншого, спеціальний термін поширюється на оскарження рішень про визначення суми грошових зобов'язань по платі за землю або по податку на нерухоме майно для фізичних осіб. Зазначений 30-денний строк для оскарження рішень поширюється у тому числі на суму податкових зобов'язань з податку на майно, нараховані контролюючим органам фізичним особам, рішення про розподіл суми грошових зобов'язань або податкового боргу між платниками податків, що виникають у результаті реорганізації, встановлення солідарної відповідальності за сплату грошових зобов'язань платника податків, який реорганізується щодо всіх осіб, утворених у процесі реорганізації, що тягне за собою застосування режиму податкової застави стосовно всього майна таких осіб, та також на поширення права податкової застави на майно платника податків, який створює шляхом об'єднання інших платників податків, якщо один або більше з них мали грошові зобов'язання або податковий борг, забезпечений податковою заставою. Скарга подається до контролюючого органу вищого рівня у письмовій або електронній формі засобами електронного зв'язку, за потреби з належним чином засвідченими копіями документів, розрахунками та доказами, які платник податків вважає за потрібне надати з урахуванням чинного законодавства. Подання скарги в електронній формі засобами електронного зв'язку здійснюється платниками податку, які подають звітність в електронній формі, або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті. У скарзі платник податків має право заявити про своє бажання бути присутнім особисто або через свого представника при розгляді скарги, у тому числі в режимі відеоконференції, що на сьогодні у нас передбачено кодексом і внесено зміни до податкового кодексу. Так. Контролюючий орган зобов'язаний повідомити такого платника податків про час та місце, спосіб розгляду скарги не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати розгляду скарги. Інформація про розгляд контролюючим органом матеріалів скарги у режимі відеоконференції надсилається платнику податків в електронному вигляді в електронний кабінет.
Поряд з цим відсутність платника податків, повідомленого в передбаченому законодавством терміни порядку про дату та час місце розгляду скарги не є перешкодою для розгляду скарги в разі, якщо такий платник не брав участь у розгляді. Скарга, подана із дотриманням строків, зупиняє виконання платником податків грошових зобов'язань, визначених у податкових повідомленнях рішеннях та в інших рішеннях податкового органу на строк від дня подання такої скарги до контролюючого органу до дня закінчення процедури адміністративного оскарження. Днем подання скарги вважається день фактичного отримання скарги відповідним контролюючим органом, а в разі надсилання скарги поштою – датою отримання відділення поштового зв'язку від платника податку поштового відправлення із скаргою, яка зазначена відділенням поштового зв'язку з повідомленням про вручення поштового повідомлення, поштового відправлення або на конверті. Платник податків зобов'язаний одночасно із поданням скарги повідомити контролюючий орган про надсилання скарги. Наступний слайд, будь ласка.
Яким чином, Світлана? А ну, розкажіть. Платник, ви сказали, відправив і що?
Да, платник податків одночасно
Як це розуміти? Відправив скаргу і вас повідомити.
надсилається лист. Щас, хвилиночку. Надсилається лист до податкового органу, який надавав скаргу платнику податку, про зазначення, що платник податку подав до суду.
Ну. А, до суду ви мали на увазі.
Так.
Так. Це вже яке ухвала, я так розумію, на практиці. Правильно? Ухвала про призначення справи.
Так, і щас, ще раз.
Світлана, ви чули, що я сказала?
Так, хвилинку. Щас, давайте ще раз повторюсь. Платник податків одночасно з поданням скарги контролюючому органу вищого рівня зобов'язаний письмово або в електронній формі засобами електронного зв'язку повідомити і контролюючий орган, яким визначено.
Територіальний.
Ще раз?
Ви запутаєте людей.
Ні.
Вищому органу подав, а повідомляє, я розумію, хто по ПР повинен.
А повідомляє орган, який виписував рішення.
Так я ж кажу, територіальному, регіональному.
Так, це можливо або письмово, або в електронній формі.
Так, а ви про суд. Суд вони також повинні повідомити, але коли є ухвала про призначення
О, вибачте, я трішки... Так, то трішки інше, так.
Ви, да, ви докладно кажіть, а то ви запутаєте людей.
Так. Так.
Тепер у нас слайд, то що про те. Ні. Вертаємося до терміну, так, терміни оскарження та розгляд рішень про відмову реєстрації податкових накладних. Податковим кодексом визначені особливості по оскарженню рішень про відмову в реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Ці особливості полягають в наступному. Відносно термінів оскарження, що стосується рішень про відмову в реєстрації податкових накладних. Суть цієї особливості полягає в тому, що відлік 10 робочих днів для подання скарги починається не після дня отримання рішення, а з наступного дня після набрання чинності рішення комісії регіонального рівня.
Світлана, я думаю, календарних днів, а не робочих.
Тобто скарга подається
Світлана, будьте уважні, будь ласка. Це є велика різниця. Скажіть мені, 10 календарних чи
10 Ну, у нас зазначено робочих днів. Робочих.
скарга у вас на этом, написано, скарга розглядається протягом 10 календарних днів. Ну, дивіться, от перший квадратик, жовтенький.
Бачу, бачу, бачу. Так.
Це розгляд, а та подається протягом 10 робочих, правильно?
Так.
Так ви так чітко кажіть, будь ласка. Так, далі.
Так, тобто скарга подається протягом 10 робочих днів, що настають за днем прийняття рішення, що оскаржується. А то в нас уже розгляд.
Так я ж, да, тож я й кажу, а розгляд уже протягом 10 календарних.
А перша колоночка в нас подання, робочі дні. Скарга.
Хорошо, хорошо, дальше.
Так. Платник податку, який подав скаргу на рішення про відмову в реєстрації податкових накладних та коригувань в єдиному реєстрі податкових накладних, має право брати участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через свого представника в режимі відеоконференції. Інформація, повідомлення про розгляд контролюючим органом матеріалів скарги у режимі відеоконференції надсилається платнику податків в електронному вигляді в електронний кабінет не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати розгляду такої скарги. Відсутність платника податків, його представника, повідомлено в передбаченому законодавчо порядку про дату, час та спосіб розгляду контролюючого органу, не є перешкодою для розгляду скарги.
Скарга на рішення розглядається в такі терміни: 10 календарних днів, наступних за днем отримання такої скарги, якщо платник податків, який подав скаргу, не виявив бажання взяти участь у розгляді скарги, і 30 календарних днів, наступних за днем отримання такої скарги, якщо платник податків, який подав скаргу, виявив бажання взяти участь у розгляді скарги. При цьому термін розгляду скарги не продовжується. Так, тепер про відновлення терміну. У випадку, якщо платник, це вже інший у нас, ну, поки що там, так.
Давайте на хвильку зупинимося, Света.
Так, відновлення термінів у випадку, якщо платник податків не встигне протягом 10 робочих днів подати скаргу.
Ні-ні-ні, подождіть, подождіть, не спішіть. Світлана, Світлана,
Слухаю.
послухайте мене. Ви не для галочки відчитуєтесь. Лесенька, будь ласка, повернись до скарг на жовтенькій намальованої Світлани. Почуйте мене. На практиці багато вже є випадків. До речі, і Леся моя, як представник асоціації. Люди подають, виявляють бажання, подають зарані, як положено, за 5 днів всі свої дані, а тоді приходить посилання, а програма потребує «давай пароль». До речі, на днях дебіт-кредиті там 100 коментарів. Пароль не приходить, чи люди не знають як. Я вас попрошу, ви з'ясуйте питання в технічних своїх управлінні, чому не може представник змогу зайти на посилання, яке прийшло йому з податкової. Програма потребує якийсь пароль, який не приходить. Леся, я правильно сказала тоді ж, пароль там тебя требовала?
Так, пароль требує, але тоді на той момент, як ця причина була з'ясована, там просто потрібно коректно копіювати посилання. Коли вони відправляють посилання, я так розумію, що на той момент воно формувалося не в автоматичному режимі.
Ну, я позавчора, по-моєму, в дебіт-кредит там понад 100 штук. Поэтому, Світлана, я вас дуже попрошу. В загальному чаті написан Лесін мобільний, вона комунікація з податковою.
Так.
Ви маякніть Світі Лесі со своєго, вона запише. Чи вона, ви її знаєте, мабуть, у вас.
У нас є, Людмила Михайлівна, у нас є.
У нас є телефон, так.
Хорошо, хорошо. От з'ясуйте, пожалуйста, у своїх технарів.
В чому проблема і як правильно? Бо я вважаю, це треба довести до платників. Розумієте?
Так, зрозуміло.
Важливо, тому що багато вже ми проводили, до речі, з департаментом ризиків, і Савалюк Саша приводив статистику, він ж не тільки начальник управління, голова комісії. Так він каже, тобто статистику я подивилася, я не пам'ятаю там точні цифри, але більш позитивне прийняте рішення, яке він сам казав, платники висловлюють і додають документи, і показують, розказують при уже розгляді скарги. Домовились?
Так.
З'ясуєте, який пароль, як робити, чи копіювати це посилання. Розкажете Лесі і доведемо усім платникам. Поїхали далі, дівчатки.
Так, зараз, хвилиночку, бо я записувала ваше. Так. Далі, відновлення, є таке поняття при поданні скарги, як відновлення терміну подання скарги. У випадку, якщо платник податків не встигне протягом 10 робочих днів подати скаргу, то у нього буде ще додатково 6 місяців для того, щоб подати скаргу. Однак, в такому випадку разом із скаргою необхідно подати клопотання про поновлення пропущеного строку на подання скарги. Клопотання може бути оформлено у вигляді окремого документа або може міститись в самій скарзі. В клопотанні належить обґрунтувати поважність причини пропуску терміну та надати копії документів, підтверджуючих поважність причин. Контролюючий орган вищого рівня, розглядаючи клопотання платника податків, поновлює пропущений строк на подання скарги в адміністративному порядку, якщо визначає причини його пропуску поважними. Якщо платник податків не подасть клопотання про поновлення пропущеного строку або подасть, але податковий орган визнає причини пропуску неповажними, скарга не буде розглядатися та повинна повернутися із зазначенням причин повернення. В податковому кодексі передбачені поважні причини, якщо платник податку перебував за межами України, перебував у плаванні на морських суднах, перебував у місцях позбавлення волі за вироком суду, мав обмежену свободу пересування у зв'язку з ув'язненням чи полоном на території інших держав.
Або внаслідок інших обставин непереборної сили, підтверджених документально. Також був визначений за рішенням суду безвісно відсутнім або перебував у розшуку у випадку, передбаченому законом. При цьому важливо врахувати, що положенням Податкового кодексу поширюється лише на платника податків фізичних осіб та посадових осіб юридичних осіб у разі, якщо протягом зазначених граничних строків така юридична особа не мала інших посадових осіб, уповноважених відповідно до законодавства України нараховувати, стягувати та вносити до бюджету податки, а також вести бухгалтерський облік, складати та подавати податкову звітність. Це в основному відноситься до платників юридичних осіб, в разі, якщо платник, працюючою особою був один директор. Це більшість таких випадків. Строки розгляду скарги. Контролюючий орган зобов'язаний розглянути скаргу та прийняти вмотивоване рішення протягом 20 календарних днів з дня їх отримання. Цей строк може бути продовжений, але не більше, ніж на 60 календарних днів, про що платнику податків повідомляється письмово або в електронній формі засобами електронного зв'язку до закінчення початкового строку. Це не відноситься до рішення про відмову реєстрації податкових накладних. Так, процедура адміністративного оскарження закінчується днем наступним за останнім днем строку, передбаченого для подання скарги на податкове повідомлення рішення або будь-яке інше рішення відповідного контролюючого органу у разі, коли така скарга не була подана у законодавчо передбачений термін. Також днем отримання платником податків рішення відповідного контролюючого органу про повне задоволення скарги. Також днем отримання платника податків рішення центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику. День закінчення процедури адміністративного оскарження вважається днем узгодження грошового зобов'язання платника податків. З урахуванням строків давності, визначених статтею 102 Податкового кодексу, платник податків має право оскаржити в суді податкові повідомлення рішення або інше рішення контролюючого органу у будь-який момент після отримання такого рішення. Рішення контролюючого органу, оскаржене в судовому порядку, не підлягає адміністративному оскарженню. Так, будь ласка, тепер перейдемо до скарги І що має включати, яку інформацію має включати в себе скарга. В пункті 56.3 Податкового кодексу містяться лише вимоги про те, що скарга подається до контролюючого органу вищого рівня у письмовій або електронній формі засобом електронного зв'язку. Всі інші вимоги до скарги визначені у нас порядком 916, повну назву я не буду говорити, тому що його всі знають, він із змінами у нас уже. Значить, в цьому порядку зазначено, що скарга повинна мати наступну інформацію. Прізвище, ім'я по батькові, найменування для юридичних осіб, податкову адресу платника податків, який подає скаргу. До прикладу, це назва платника, код ЄДРПО і податкова адреса суб'єкта господарювання. Найменування контролюючого органу, найменування податкового органу і реквізити оскарженого рішення необхідно брати з самого оскарженого рішення. Додатково на практиці при формуванні назви податкового органу зазначають код ЄДРПО та податкову адресу. Реквізити оскарженого рішення. При формулюванні реквізитів рішення зазначається дата, номер, можна вказати суму і грошове зобов'язання. Так, наступне. Підстави, за якими оскаржується рішення, обставини справи, які, на думку заявника, встановлені контролюючим органом неправильно чи встановлені взагалі. Обґрунтування незгоди платника податків із рішенням контролюючого органу з посиланням на норми законодавства. Також зазначаються вимоги та клопотання платника податків, який подає скаргу. Зазначаються відомості щодо повідомлення контролюючого органа рішення, яке оскаржується, про подання скарги до контролюючого органу вищого рівня. Відомості про оскарження рішення контролюючого органу до суду. Тобто, зазначає, в разі неподання до суду скарги, зазначається, що відомості не оскаржуються в судовому порядку. Також зазначається адресу, на яку слід надіслати рішення, прийняте за результатами розгляду скарги. Зазвичай зазначається податкова адреса суб'єкта господарювання. Перелік документів, які додаються до скарги, теж в разі, якщо додаються додаткові документи до скарги, то зазначається перелік зазначених, ну, перелік документів, які у нас йдуть уже в скаргу. Ну, наразі це все, що коротко, якщо більш так не, без деталей, то все, що можна було б про оскарження сказати адміністративне.